Всім доброго дня. Сьогодні, значить, у нас Renault Scenic, дві тисячі шостий рік. Будемо міняти масло і фільтр масляний, і фільтр топливний. Так, масло будемо сразу лити, кажу, п'ять В тридцять L, так як і е, рекомендує Renault. Фільтр, е, фільтр, получається, це йде у нас картридж. Картридж на топливний. Так, номерок його показуємо сразу. Чи це він, чи не він? Ні, наверно, ось він. Ну, не знаю, чи комусь це поможе. І фільтр масляний. Ну, тут теж немає ніяких обозначень особо. Ну, хоча б покажемо, що він представляє собою. Ну, обичний такий, як колись казали, на Жигулях. Так, перш за все нам треба злити масло. От є пробка, тут квадратне отверстие. Значить, треба мати спецключ. Ну, або в даному случаї, як я. Весь спецключ, як кожен раз я показую, от заключається. Той здоровий квадрат обично на коробку йде, цей малий квадрат просто відшліфований і йде сюди. Просто беремо, вставляємо, і от вона розкручується і зливаємо. Так, поки зливається масло, беремо, переміщаємося до масляного фільтра. Масляний фільтр знаходиться отут, спереді. Отакий я маю ключ цепний. Надіваємо і крутимо. Просто відкручуємо. От він вже пішов відкручуватися. Просто відкручуємо і знімаємо, і закручуємо новий. Так, ну фільтр достати знизу не виходить. Ми витягуємо його, звісно ж, тоді, значить, через верх. Отак це все осуществляється. Отак я висовуємо. То, що знизу там кондиціонер і все прочее. Ну, отак. І знову і засовуємо точно так само. Так, кладемо лійку, беремо масло і наливаємо. Я думаю, що все. п'ять літрів ми взяли. Зараз побачимо, скільки, скільки влізе. Так, значить, залили ми п'ять літрів і дивимося, який в нас уровень. Мотор завели, він трошки поробив. І тепер показуємо. Іноді задають вопрос, скільки лити масла. Да? От ми дивимося. От у нас максимальний уровень. Да? Ага, отак. Максимальний уровень. Тобто п'ять літрів якраз, якраз пішло. І тепер ще можна в салоні теж є датчик, який може показати це. Так, значить, щоб, щоб подивитися внутрі, спочатку заводимо. Заводь. Так. І сразу переключателем переключаємо. Тут воно, Position Oil. Тільки завели і сразу цим переключателем нажимаємо, і воно показує. От, ми бачимо, що количество масла шість квадратиків, то есть максимальний уровень. Так, далі приступаємо до заміни топливного фільтра. Знімаємо, значить, колесо. І далі треба зняти подкрилок. Подкрилок знімається на отаких кліпсах. Отак просто їх вищолкуємо, скільки тут їх є.
І після цього будемо добиратися вже до самого якби, фільтра. Так, ну і коли повністю зняли подкрилок, от ми бачимо корпус топливного фільтра. Ну, не знаю, чи на всіх так, але в даному случаї тут стоїть хомутик, зараз відпускаємо його і далі ту кришечку відведемо, покажемо все. Значить, відкрутив я там якби цей хомутик, той такий якби самодільний. Далі оця, оця пластикова вушко було вставлене сюди. І таке точно таке саме вушко було вставлене в цей засув. Я що зробив? Я просто нажав отако на, на сам фільтр. І він пішов доверху, і оце вушко вилізло звідси. І після цього вже можна якби отак його звідти ізвлікти. Тобто ми бачимо, що ось два таких направляючих, і тут дві таких, два зацепи, за які воно чіпляється. Отак освобождаємо і добираємося тепер вже до самого фільтра. Так, далі два варіанти, як можна зробити. Перший варіант: можна нажати на ці от вушка з одної сторони, з другої, від'єднати всі фітінги, один, і там от ще один. І тоді весь корпус освободиться, і зверху болт розкрутили і замінили. Або пробувати залазити тріщоткою, не від'єднуючи фітінги, відкручувати той болт, освобождати стакан і тоді міняти. І так само його закручувати. Ну, зараз будемо пробувати один або другий варіант. Ну, рішив я повністю, якби поки що не знімати фітінги, поки в мене це вдається. Отак от я розкручую той болтик, і зараз стакан весь в мене освободиться. І постараємося замінити, не знімаючи фітінг. Так, ну і тепер, коли ми вже зняли цей якби корпус, отак достаємо сам фільтр, дивимося примерно, в якому він стані. І у нас є новий. Встанови поки що. Так, тепер беремо, виймаємо старе оце кольцо, ставимо нове. Так. Беремо новий фільтр, ставимо сюди. Так. Ну, я думаю, це понятно. І тут уже у нас є таке маленьке колечко. Тут треба достати болта, і там, де той болт закручується, там вставляється це нове уплотнительне колечко. Теж його міняємо. Виключай. Так, і оцей болт. Ось до, достаємо його. От, і ми бачимо тут уплотнительне колечко. Так. То ми знімаємо, надіваємо нове. Так. Чи може не так, наверно, що отак. Походу, як отак. І устанавливаємо його на місце. Все. А тепер просто беремо стакан, під'єднуємо і закручуємо болт. Так, ну і прямо на місці його соєдиняємо. От наші вуха. Витеремо вже його після того, коли помиємо.
О, і закручуємо болтик. Ну, я скажу, що реально можна навіть і не знімати. Повністю фітінги не від'єднувати, це все реально. Ну і далі, я думаю, що зрозуміло. Просто вставляєте цими пазами в ці пази і все, і ставите ту защитку. Так, ну і як там все зібрали знизу, то от знаходиться у нас груша. І бажано, звісно, прокачати, щоб нормально завести. Давай, качай. Тут, звісно, неудобно. Ну, прокачуємо, щоб все прокачалось, закачався соляра туди, в той фільтр, щоб було все добре, і тоді пробуємо заводити. Зараз покажемо.
В Україні підбира машину пам'ять.
Так, ну і перший запуск. Не заводили, все нормально. В принципі, тут теж все нормально. Дивимося до фільтра. Тут теж все добре. Нічого не тече.
Буде там.
Ну і на цьому заканчуємо дане відео. Значить, якщо вам дане відео допомогло, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Хто щось не знає, пишіть в коментарях питання свої. Всім вдалих замін.